Різниця між самонасиллям і цілеспрямованістю. Якщо у вас немає ресурсів, але ви вперто прете вперед, це самонасилля. Якщо у вас є розуміння і чесний контакт, чесне усвідомлення, що такі ресурси є, а таких немає, а загалом те-то і те-то потрібно для реалізації цілі, і ви це організовуєте, турбуєтесь про це, конвертуєте потрібним чином, значить, це цілеспрямованість. Навіть можливо приймати те, що на це потрібен певний час, змінювати певні обставини для того, щоб ці ресурси були. Не орієнтуватися на чужу думку, на якісь інші обставини. Точно знати, чого ви хочете. Це є цілеспрямованість. Якщо ви вперто рухаєтесь туди, куди ви собі намітили, знаєте, є такий вираз, один з дуже публічних тренерів, і потім його послідовники говорили теж про це, що <clears throat> призвати себе до армії. Ну, я думаю, ви бачите, до чого це все привело. Це тотальне самонасилля, тотальне насилля і тотальне нерозуміння природи інших людей. Та що можна розуміти про інших людей, якщо багато людей не розуміють своєї природи і унікальності своїх якостей або там інші моменти. Призвати себе до армії може бути, наприклад, якийсь спринт на певний час. Але це не про довгий забіг, тому що якщо немає правильного екологічного вибудовування цього шляху, є вигорання, перегорання. І людина після таких забігів, після знущання над собою заради якоїсь цілі або заради експерименту, вона потім виснажена, в якої внутрішньо перебиті всі ноги, руки, і ну, про який рух, про яку реалізацію, про яку насолоду життя ми можемо говорити. І зараз такий час, коли дуже багато є всередині людей зламаних, зранених, обезсилених. Можливо, за зовнішнім фасадом там все добре, але якщо всередині дуже багато болю, нічого у вас не вийде. І перш ніж переходити до реалізації, потрібно, перш ніж бути людиною цілеспрямованою, потрібно бути людиною щасливою, людиною цілісною.
А для цього потрібно мати здібність говорити собі правду. А більшість людей не те, що говорити іншим не може правду, немає такої навички. Навіть собі зізнатися, що я справді хочу, зрозуміти. Для цього потрібні спеціальні інструменти. У мене таких інструментів дуже багато. І я допомагаю своїм клієнтам розуміти, чого ви справді хочете, що для цього потрібно і що у вас вже є, а що потрібно організувати, щоб досягати ціль екологічно, комфортно, щасливо живучи і примножуючи правильні цінності, а не цінності насилля і різного іншого деструктиву, якого і так вистачає. Бажаю вам мудрості, бережіть себе і будьте щасливі.